Wow!
Щоб виконати таку цікаву кишеню з рюшкою чи то ж правильно оборкою, спершу я заготовила два сантиметри шириною таку довгу смужку, один край обметала рулевим швом на оверлоці, а загальна довжина цієї смужки має бути, ну, близько вдвічі більшою, ніж довжина ділянки, яку ми обробляємо. Кінчики я підрізаю по діагоналі, роблю таке заокруглення, щоб потім краще викладалося на нашій кишенці. Склади роблю таким чином, що посередині кишеньки склади зустрічаються і утворюється така собі бантова склада, а по сторонах це склади в один напрямок. І ось так закладаю склади і приколюю булавками по периметру самої кишеньки. Оборку до деталі кишені приколюю лицем до лиця. І так продовжую робити склади, доходжу до середини, роблю зустрічну таку бантову складу і, так би мовити, розвертаю напрям наших склад, щоб вони дивилися з обох боків в однакову сторону. І обережно по периметру з однаковим припуском пришиваю склади до кишені. Булавки витягую перед голкою, будьмо обережні, щоб не попасти в око. І тепер роблю вхід у кишеню. Тут у нас є міточка, як перегинати, щоб зробити вхід у кишеню, так я і перегинаю. І тепер потрібно на машинці ось тут прострочити. Так, це можна було робити одразу з пришиванням рюші, але мені так зручніше. А тепер вивертаємо кишеню. До речі, цю кишеньку можна виконувати також із підкладкою, повністю закривши всі зрізи. Вивертаю, прасую, прошиваю на машинці вхід у кишеню і можна пришивати до основної деталі. Отакі цікаві кишеньки я придумала для курточки своїй донечці. Як вам така обробка? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво. А ось і готова курточка на моделі. Підписуйся на мене в інстаграм, точно не дам нудьгувати, там у мене багато цікавого.